Так, маємо лот літній такий пляжний, я б сказала. Значить, такий купальничок буде. Гарний. Тут малючок такий в основному іде. Такий купальничок, але є на старший вік. Така панамочка на зав'язочках Original Marinos. Такі дуже класні, дихаючі хустиночки, дивіться, банданки від Original Marinos дуже класні. Легесенькі, такі взагалі дихаючі. Ну, я не знаю, просто неймовірна така якість, дуже класні вони. Купальничок такий на 5-6, плавочки. Далі Лівуд. Шортики такі будуть 7-9 плавательні. Далі такий рушничок буде. Рушник халат. Це тут буде переважно більшості буде Лівуд, 3-4 рочки пише. Він дуже класний, натуральна приємна тканинка. Його можна як самостійний халат там навіть брати вдома, можна накинути його там на пляжі чи ще десь. Ну, коротше, таке все воно дуже прикольно. Далі такий купальничок буде захист, також від Лівуд на дівчинку. Ну, тут не зовсім малючок, буде трошки більше розмір, але такі 110, стильна кофтинка від Лівуд. Купальничок. Тут в основному все Лівуд буде. Просто ми склали такий лот, щоб була гарна собівартість. Шортики від Лівуд 2-3 рочки. Ось такі шортики від Лівуд на 4 рочки, дихаючі, літні. Лівуд такі тапульки. Так, шортики. Давайте по одягу що. Такий халатик, теж дуже класна натуральна тканинка, 1-2 рочки. Такі мильнички. Далі у нас тут є купальник ще від Лівуд. Така рубашечка дуже класна на 110, на довгий рукавчик, така літня. Далі ще така футболочка купальна і шортики є. І такий теж типу рушничок, зайчик можна накинути після моря або просто після душа. Також тут будуть в комплекті два басейна маленькі, для малючків, дуже класні. По розмірам. Зараз не знайду по розмірам, але це невеличкі, для 2+ написано рочки. А далі тут будуть такі басейни. Один такий яскравий. Цей, по-моєму, він 1,5 метра йде в діаметрі. Дуже, до речі, класна якість і дуже перевірено. Далі такі іграшки будуть тут. З ними можна гратись так само в басейні. Що саме класно, вони не мають, ну, не будуть набирати вологу, не будуть пліснявіти. Ну, тобто такі, знаєте, вони і м'якенькі, і будуть плавати і на морі можна, і в ванні, і в басейні. Ось такі будуть два набори. Так, вони в однаковому кольорі, да, ось такі два набори. Далі буде ще такі, це такі ще саме, да? Да, три набори таких будуть. Далі будуть два наборчика, ось таких класнючих силіконове відро, пасочки, лопатка для малючків, дуже класне. Такі будуть тут такий наборчик, да, вони і два таких набори, вони однакові. Ось такі невеличкі лоти, замовляйте, може хтось собі хоче, а можна і розділити на два лоти продати.